Piętro dziesięć.
Хорош.
Доброго ранку. Сьогодні цей день настав. Так? Куди ми їдемо?
На działku.
На ділянку. Їдемо на ділянку. Скажи, в нас вже копають фундамент. Вже копарка в нас на ділянці. Ну, тато наш поїхав вранці, а ми зараз до нього приєднаємось.
I never knew what heaven was. This gilded love has opened up my eyes. I finally felt I was enough when things get rough. Oh, oh, we made it. Mm-hmm. We made it. And no matter how far we've gone, no matter, I'd leave my heart in the palm of your hands. I promise that no matter how treasures, I'd always do it again. It's crazy, but we made it. I never knew what heaven was. This gilded love has opened up my eyes. I finally felt I was enough when things get rough. Oh, oh.
Dla mamy paczka.
А? Przepraszam. Давай, бери. Давай. Давай, давай, ну не грайся, не кидай. Давай, давай, давай. Все, біжи.
Воно так високо.
Не, не кидай, тут треба обережно, будь ласка. Tak, tam już nie ma paczek. Ja mam. По голові собі.
Боже, кошмар.
На, jeszcze jedna.
Із-за шиття, із-за, господи, із-за вуха.
По голові собі не дай собі. Давай.
Собака.
Це шумака?
Hello?
О, Боже. Давай. Даш рада? Я закрию, не закривай, зараз ноги мені закриєш.
Е, так, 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 так. Можна.
Куди їдемо?
Собака.
Доброго ранку або добрий день. Пряме включення з нашого будівництва. Ми, як я вже показала, залили стрічковий фундамент. От. А вчора нам неочікувано подзвонив будівельник, що вони їдуть до нас після обіду ставити оці блочки. От, то ми швиденько зібралися і поїхали. І будемо, вони зробили так дві стіни. Залишилось там ще дві стіни доробити, то вже з понеділка залити тут такі колони, от, втрамбувати пісок, каналізація. От. І нам ці будівельники допоможуть зробити, як тут кажуть, стан зеро, тобто нуль зробити повністю, залити. Там ще таку, не подушка називається, не буду казати, не знаю, але буде така ділянка рівна, забетонована. Вот. А далі, бо ми будемо старатися своїми силами будувати, а, наприклад, дах або перекриття, то будемо просити на допомогу. От. Я думаю, що на наступному тижні закінчать, і я вам розкажу, бо ми рахуємо, <laughs> ведемо такий, можна сказати, ай, як він називається? Ведемо, підраховуємо, <laughs> боже, таке слово дурне, підраховуємо, скільки, скільки нам вийде, скільки це буде коштувати кожен етап. Те, що будемо своїми руками робити, те, що будуть робити будівельники. От, і потім поділюсь метраж який, скільки заплатили там і так далі. Так що ми йдемо вперед. Ось такі наші справи. А ми приїхали понасолоджуватися останніми теплими днями, бо на наступному тижні вже буде холодно. Будуть, тут просто немає жодних сусідів. У нас немає, ми в цьому році не встигаємо е, посадити туї для того, щоб вони... Зрозуміло, що ми будемо садити невеликі. Тобто тут, як починається осінь, тут дуже сильний вітер. Я не знаю, наскільки часто ми будемо приїжджати з малим, бо, як я казала, що чоловік буде, будемо старатись власними силами будуватися і будуватися як, якнайшвидше, як буде виходити. І приїхали, так як ми ж <laughs> тепер з казаном, і нам дуже сподобався, минулий раз ми готували суп, шурпа, мисливська юшка. Дуже нам сподобався, і ми вирішили цього разу ще зробити солянку.
Ми у друзів їли солянку, то дуже сподобалось. Ми трошки змінимо рецепт. І сьогодні спробуємо приготувати. Набрали з собою інгредієнтів. Інгредієнтів. Набрали з собою їжі. Постараємося сьогодні, не знаю, малого покласти спати, бо якось в садочку він перестав спати. Не хоче спати, бо у нас садочок, група там, де м- різновікова, від двох з половиною років там, до п'яти, до шести. І виходить, що він тягнеться до старших діток і не хоче спати. Тобто він, вони лягають після обіду, їм читають книжку, вони лежать на лежачках, їм читають казку, хто заснув, той заснув. А хто не заснув, там переходить на іншу сторону, в іншу кімнату, і вони граються. От. І виходить так, що він бачить, що старші дітки не сплять, ну і він не спить. Ну і виходить так, що він до вечора, в нього вже сідають батарейки, і він вже на в нього третій подих, четвертий подих, і він вже так погано, погано спить через те, що нервова система не відновлюється. От, і ми вирішили, бо ми купляли, у нас є матрас в бус. І ми кладемо матрас, і з ним тут можемо поспати, хоча б півгодинки, щоб він полежав або подрімав. От, то поспить сьогодні тут, приготуємо супчик. Сьогодні ніби погода взагалі класна, і вітер не сильний, і досить так тепло. Тому що сьогодні по, понасолоджуємося гарною погодою. Бо в нас тут так прикольно, я вже тут так походила, тут так видно, де кухня буде, вже стіни, вже так трохи зрозуміло, куди будуть вікна виходити, там тераса, де буде вхід. Так можна собі вже помріяти, так сказати, <laughs> візуалізувати, як воно то все буде. От. Так що гарних нам і вам вихідних.
Я те застряг.
Bardzo dobrze.
Вже таке дуже класне сонечко. Дуже класно. Ми вже поїли супчик, відремонтували двері в туалет. Бо в нас тут є, ну, типу, такий біо. Ми спеціально для себе зробили, щоб було комфортно, щоб не треба було ні до кого бігати, от, ніякі кущі і так далі. А, так, доробили туалет. Хочу показати дуже прикольну штуку сьогодні купила. Забуду. Я вже дуже давно хотіла такий коврик. А, він якось чи в аптеці продавався. А, і я все дивилася набором. В інтернеті коштувало, ну, набагато дорожче, ніж я купила. Мій цей коврик коштував, це коврик для масажу. Мій коштував двадцять, двадцять сім злотих, здається. Хочу сьогодні дуже попробувати. От, зараз покажу.
Ось, ось цей коврик. От. Він, типу, такий колюченький. Тут написано і для спини, і для грудей навіть, для ніг, там для, для стоп, для ніг, для попи. От, хочу попробувати. Він сорок п'ять на сімдесят вісім, він досить такий немаленький, але він, ну, дешевенький був. От, хочу спробувати таку штучку. А оце, до речі, ось ця подушка надувна під ножки. Тут стає автокрісло, а тут така подушка під ніжки. І тоді під колінками не болить. Так що нам, нам підійшла ця штучка. Привіт усім! У нас новий день, вже, у нас вже обід. Ми малого завели в садочок швиденько, самі поїхали по справах. От. А зараз розкажу, мені прийшла а, посилочка з H and M. Тут більше а, Захара речі, але покажу вам на осінь, бо скоро вже буде холодно. Ага, ну і не тільки Захара, тут і мій костюм. Так, це... Цей раз вирішила замовляти все, все в багатої, великої кількості в, опак-, в упаковці. Тобто, як то кажуть, вілопак. Ось така сіренька. А який це розмір? Це розмір о, дев'яносто вісім сто чотири. Ось така сіренька, така ще сіренька, біленька, сірень темно-сіра і чорненька. Супер, без ніяких малюночків, без нічого. Не люблю, не знаю. Якщо, звичайно, він буде хотіти, друга справа. Я максимально за мінімалізм. Не люблю ні малюночки, нічого. Прості, однотонні, дуже легко поєднувати з іншими речами. Кольорово теж, ніяких... Ух ти!
Не люблю, щоб було таке різнокольорове, якесь таке більш однотонне, монотонне, щоб не, не вирви око, як то кажуть. У-у-у. Тут теж більшість все замовляла. А, що така штучка? Штани, штани. Це моя. Моя. Теж штани. В принципі, ну, трошки не такий колір. Замовила по дві пари. Дві пари сірих теплих штанів. Зараз подивлюсь. Однакові на сто десять. Вони тут, типу, з таким, як тепленькі ніби. Замовляла розмір сто десять, чотири-п'ять років, але мені здається, що буде взагалі бомба, бо вони трошки після прання, вони трошки сідають. От. Угу. Добре, такі замовила сірі, дві пари. І замовила такі самі, тільки чорні, теж дві пари. А тут в нас п'ять пар, так само як футболки. Тільки це такі тоненькі. Такі теж голубенькі, синенькі, сіренькі, голубенькі, сіренькі і чорненькі. От, тобто п'ять пар. Це більше в садочок, не знаю, здається, такими довгими, але вони просто після прання, вони трошки, трошки вкорочуються. От. Ну, побачимо, сьогодні поміряю, але я думаю, що аби не маленькі було, все інше. Добре, п'ять пар. Я ще покажу, так як скоро, ну, як скоро в листопаді Хеллоуін. А так як завжди в останній, в останню мить нічого не можна знайти, ні в магазині, ніде. От. Тому поки є, замовила ось таку штучку. Це така, боже, вона така, звичайно, по якості е, така бля, синтетика. Така прям слизька-слизька. Але написано від трьох до шести років. Це ось така літуча мишка. Це як ось така вона наверх вдягається. Ось. З капюшончиком таким. Мені здається, як для фото в садочок буде взагалі дуже класно. Бо у минулому році я купляла йому взагалі якусь таку одну кофтинку, теж пам'ятаю в ейч енд ем, така вона, він зараз в ній спить. Така просто звичайна кофтинка, я її щось на знижці купила, а це нехай буде. О. Це я замовила собі.
Кофтинка. Звичайний такий, хотіла сказати, гольфік, але це не гольфік. Це еска, мені здається. Хоча така еска. І замовила собі костюм спортивний. Сіренькі штани. Сіренькі штани на високій талії. Вони трошки тепленькі, ну так як на осінь. І таку саму кофтинку, тільки кофтинка вкорочена. Кофтинку замовила М. Ось так. Я думаю, що буде дуже класно. Залишилось тільки забрати жучка із садочка і поміряти хоча б парочку штанів, але я думаю, що я все залишу, тому що нам на наступному тижні вже буде дуже холодно. Так що піду готувати перчики фаршировані.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Mm. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. Oh, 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 oh. I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You, you got me, you always got me. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you, you got me, you always.
Що?
Ото за труба.
Це?
Ага.
Каналізація.
Угу. Тут буде вхід. Оце камін. Тут буде так одна кімнатка. Тут будуть сходи, а то буде спіжарня. Оця кладовочка на кухні.
А ми знову приїхали на будову. Нам вже доробили стіночки.
Відерка ми не будемо його, ти розльопуєш,
Заробили, доробили стіночки. Нам залишилося завтра помалювати ізоляцію на зовнішніх стінах і приклеїти стеродур.
буду я.
От, це буде вже наша робота. А тоді приїдуть знову будівельники засипати піском, робити каналізацію. От, а я сижу в кабінеті, <laughs> читаю книжку. От, це має бути камін, там має бути хол такий. А хто це там іде? Кіхі. А ти ж маєш кофтинку свою?
А де вона?
Вона у мене в сумочці.
А.
Ну. А тут мають бути сходи. А всередині там із кухні буде е, така кладовочка. От. Такі гарненькі у нас тут захід сонечка. От, я насолоджуюсь. Зараз, правда, стане холодно. Ми будемо їхати додому. То ми так приїхали перевірити, як закінчили роботу. Тут буде вхід. От. Приїхали подивитися, позаливали тут також такі стовпчики. Ну, це по європейським стандартам роблять. От, так що насолоджуємось. Доброго ранку. Кажи доброго ранку.
Друга.
Ми знімаємо наш наступний день. У нас нічого не міняється, слава Богу. Ми сьогодні йдемо в садочок, правда? Але йдемо до обіду, потім я його заберу. І ми поїдемо на будівництво. У мене зараз у нас максимально всі дні зв'язані, пов'язані з ділянкою і будівництвом. Бо ми будемо старатись дуже-дуже швидко все <clears throat> закінчити, щоб переїхати. Правда?
Угу.
От, тому що нам трошки невигідно платити, знімати квартиру тут, плюс платити за іпотеку. Тобто це дуже, дуже дорого виходить. О, тому ми будемо старатися якнайшвидше побудуватися. Ми трошки не вкладаємося в терміни, бо ми малися до Нового року вже переїхати, але я думаю, що ми не встигнемо, бо тут все треба чекати, вікна на замовлення чекати, там близько навіть трьох місяців можна чекати. Тому, на жаль, будемо, будемо старатися, а там вже буде як видно. Тому візьму вас з собою.
Ну, а ми приїхали забирати ізоляцію для фундаменту. Будеш нам допомагати малювати?
Так.
А?
А,
Да, нам ще треба пензлики купити, такі великі-великі пензлики. Будемо там малювати. Погода сьогодні взагалі дуже шикарна, правда?
мама, а, а це, а це інша не смердить по голові?
Я? Чи не смердить? А я не знаю. Трошки може смердить. Побачимо, погода сьогодні дуже жарко, дуже. Ми вдягнені, і Захара вдягла в чорне, і сама в чорному, то капець як жарко буде, я думаю. О, то ми чекаємо і будемо їхати, так? Забрали, каже, забрали раніше з садочка, так? Забрали раніше, не спав, він так уже не спить, з'їв обід і забрала. Поїдемо. Трошки попрацюємо. Та й таке.
Пінк. Та вода. Так замикаючи або, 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 або кача, або татату.
То не тартак, сину, це будівельний м, склад. Називається хуртовня. Ось наші П Ц І. Чекаю на тата. Не тартак. Тартак — це там, де дерево. Лісорама, пилорама. А це будівельні матеріали.
Мама, ти волну спасибо.
Що там? Зальопався? Не знаю, у, у Захара якась мода. Він дуже не любить, якщо навіть трошечки заляпався, зразу треба переодягати, правда? Ну, я брала з собою речі, але зараз передягати тебе не буду. Тому треба в сумці. У мене постійно купа, купа речей, їжа, ще одні ботики, вода, все, що тільки можна.
Булка?
Як у булках. Син, ти лопнеш. Лопнеш.
На дячі.
Ну, на дялці поїси.
А кого мама мама на дячі? Сама.
Коли? Зараз з'їздимо ще в магазин. О, там туди по дорозі прямо. О, туди. І тоді
А где Бог?
тато чекає в черзі. З'їздимо ще в магазин і тоді будемо їхати працювати
А чё магазин?
по справах.
Фух. Ура! Ми закінчили ізоляцію. Зайняло нам це все помалювання бітуму і приклеїти оці панелі на таких нормальних два з половиною дні. От, але ура! Сьогодні приїде пісочок на засипку фундамента, бо наш пісок, який ми викопали, не підходить. От. Але, слава Богу. Чекаємо пісок, обрізаємо там то, що лишнє, і все на сьогодні.